У нас у всіх бізнеси, доходи, квартири, машини, е, садочки, школи, цікаве життя, дружини, е, чоловіки. Ну, коротше, все було налаштовано. Приходить о, жахливий період в нашому житті, є пере-, наступає переломний момент. Ви не виїжджаєте з Києва, ви продовжуєте...
Ми, ні, ми виїхали з Києва на Західну Україну.
Ага.
Мені там не подобалось жити, тому що все одно ти живеш і ніби в якомусь очікуванні. У нас було дуже гарно налаштоване життя в Києві.
Угу.
Навіть на момент уже війни ми мали дуже багато роботи.
Угу.
Але через ризик, мене діти дуже боялися цих всіх вибухів, сирен, і старший син почав, я бачу, що він почав панікувати, ми вимушені були знову переїхати на Західну Україну.
Угу. Угу.
А Західна Україна для мене це або ти починаєш уже там з нуля нерухомість, або ти їдеш за кордон і там з нуля починаєш.
Ну, ти в будь-якому випадку обнуляєшся, в будь-якому випадку все починаєш.
Тобто, да, все одно і там, і там з нуля.
Угу.
От, але все одно Західна Україна – це був період, коли почалися ці відключення світла. Саме перший рік дуже важкий був.
А, ну тобто якраз двадцять другий до блекаута, і блекаути ви теж застали.
Так, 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 да, да, да. Блекаути початок. Початок блекаутів ми застали, ми виїхали в двадцять третьому році в кінці зими.
Угу. Угу. Я, я дуже чітко пам'ятаю так момент.
Тому там були ужасні блекаути, коли в нас ще, ще будинок був повністю на електриці, там тепла підлога, е, ну, генератор всього не витягує і пропадає мобільний зв'язок.
Угу.
Не то, що інтернет, просто пропадає мобільний зв'язок. Вишки, проходить якийсь час, вишки не працюють уже, і ти просто як, ну, нічого немає, ні світла, ні води, бо тому що все на світлі. І був цей період дуже важкий.